Сьогодні хочу поговорити про класичні фляги. Здавалося, про що можна розповідати, але є невеличкі відмінності, про які хотілося б розповісти і наочно показати, як вони виглядають і чим все ж таки відрізняються. Спочатку хочу сказати загальну їхню інформацію. Всі вони виконані з харчової нержавіючої сталі, яка буде тримати не тільки удари, а й зберігати істинний смак напою, його запах. Це буде особливо важливо для істинних поціновувачів смачних напоїв. Дуже цікавий дизайн у виконанні кожної з фляжки, прописаний мілілітраж на зворотній частині. І давайте все ж таки перейдемо до візуальних відмінностей кожної фляги. Ось, наприклад, почнемо з першої, її об'єм 170 мл, це у нас прописано на її зворотній частині. Вона виконана, як і всі, повторюсь, з нержавіючої сталі. Ось ця конкретно покрита ще такою чорною матовою фарбою, що додає їй явно вартості. Зручно відкорковувати кришку, вона окремо знімається і можна смакувати напій. Перейдемо до наступної фляги, вона вже має шкіряний чохол чорного кольору, так само прописаний мілілітраж, і кришечка вже є невід'ємною частиною конструкції на ось такій ніжці. Тож не загубиться, коли цього не треба. Наступні дві фляги в природньому своєму металевому кольорі, сірого кольору. Дуже цікавий дизайн, що у першої, що у другої, має 230 об'єм і 200 мл. Це також прописано ззаду. Завдяки своїй формі буде зручно їх транспортувати будь-де, в наплічнику, куртці або сумці. Також зручно їх тримати, що першу, що другу. І давайте тепер перейдемо до набору. Це у нас іде вже фляга, дві рюмки по 30 мл і ось така лійка для того, щоб можна було її вставити в флягу і без жодної краплі за межі наповнити її напоєм. Чудовий варіант як на подарунок, так і навіть в свою, можливо, якусь колекцію. Перейдемо до чарок об'ємом 50 мл, які ось таким інженерним методом підвішені на стрічку помаранчевого та чорного кольору. Для дійсно поціновувачів гарних напоїв, які не хочуть ділити свою чарку ні з ким, вони можуть її повісити собі на шию, ходити з нею і бути переконані, що з нею ніхто, окрім них же, не буде пити ніякі напої.
За бажанням стрічку можна це кріплення від'єднати від чарки і використовувати чарку окремо. Ну а за бажанням підвісити і почепити собі на шию. Ось такий невеликий огляд вийшов наших нових надходжень фляжок та рюмок. Обирайте, яка вам більше подобається за об'ємом, дизайном або формою, або, можливо, на подарунок. Їх ви можете всіх знайти в мережах магазинах «Флагман» в туристичному відділі. Обирайте свою і користуйтесь з задоволенням. Па-па!